Всім доброго, тихого і мирного дня. Ви всі в мене питаєтеся, чим я буду годувати отих пупсиків. І хочу сказати, так як ви знаєте, що Сашко, сучасний фермер, продав свій бізнес. І я, чесно кажучи, знайшла телефон фірми, яка зараз займається комбікормом, яка придбала ту фірму у Сашка. Чекайте, шуруночок. То я замовила в них комбікорм, придбала, і прийшло перший 50 кілограм старта для тих пупсиків. Зараз покажу. Оте, це одна половинка, 25 кілограм, старт. Отак воно виглядає. І 324 гривні 73 копійки за перевозку 50 кілограм старта. Ну все, зараз буду його розкривати і насипати в годівниці. Зараз подивимось, як він, що він себе представляє. О, Боже, і тут пішло запах риби, знаєте? Тобі ж чуєш, що він свіженький і реально класний. Структура люксусова, бо добре, що, вам чесно скажу, що не в гранулах. Сашко теж в гранулах не робив для курчат. <coughs> Бо іноді, коли я купляла комбікорм в гранулах для курчат, мені приходилося його молоти на кофемолки. А тут зразу взяв, насипав, і вони їдять. Все, зараз насиплю, покажу. Принесла годівниці для курчат. Дивіться, які вони павутинки. Зараз їх буду мити. Хочу на рахунок них сказати. Дивіться, часто <laughs> продаються вони в тих, де продаються. Я їх брала в інтернеті. Відразу кажу, якщо ви захворіли інкубацією, не беріть одну або дві штуки, беріть як мінімум 5, бо хвороба прогресує, кількість курчат збільшується, а годівниць мало. Але коли будете замовляти, особливо для курчат, Завжди звертайте увагу на оцю от довжину. Вона має бути 2,5 см, бо є по 7. А якщо ви придбаєте по 7, це вже для курей. Вам то не треба, бо курчатка туди не залізе. А от щоб висота отої стінки була 2,5 см. Менше немає і не треба. Вони з тим всім справляються. Ну, от то, що хотіла сказати. Скільки не бери, як кажуть, сколько водки не бери, все равно бежать придется. От то тут то саме. Так що буду зараз мити і вставляти в брудер. Мити буду спочатку простою водою, а потім з господарським милом. Ну, щоб там всяку каку лишню змити. Ну, все, я їх помила, вони зараз будуть сохнути. І все у порядку. Ви, напевно, спитаєте, нафіга я вам показала, які вони брудні ми заносимо в хату. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ми такі самі люди, як і ви. В нас такий самий срач, як і в вас. Це я маю на увазі тих, хто в селі постійно щось робить, постійно десь крутиться городи, курки, інкубатор, корови, кози, коні. Коротше, все-все-все на кучу. І не вистачає на такі дрібниці, щоб воно все було в ідеалі зберігалося. Чому кажу, от, вроді би, тут мию, часто в ефірі брудні нігті, бо тільки з землі вилізла і думаєш, oh my God, треба там відео засняти. Сполоснув руки, підійшов до інкубатора і розумієш, що, о Боже, а під ногтями, як будто місяць не рився там. І отут навіть просте умивальник. Емкіна кусочок моркви на вечір, її капуста. Сусідка зі Львова приїхала, попросила, як пройде морози, посадити їй цибулю. Така якась, не знаю, сказала трьохрядна. Вона вже почала рости, я її мені дала ведерочку з водою, я її втикнула в своїй годівниці. І посадила, і вона почала рости. Тут ростуть лавровий лист, фіалки. Попросила мене сусідка розсадити оці фіалки, поставила. Підвіконника немає, поки що клійонка. І отак от воно все. Тут полікарбонат. Тут висить закривати, коли я курей щипаю, щоб в дирку не залазило пір'я. Тут для тої же дирки кришка, це бінт півня в мене хотіла заклювати, не вдалося, я його мила, залишила. Думаю, ще раз буду клюватись, будуть клювати, прийдеться взяти знову і відмивати його від крові. І отак, так що у нас такий же срач, теж миємо, але більшість з нас показує вам вже ідеальну поверхню. Бачите, яка вона чистенька. А яка вона була до того, ми мовчимо і не показуємо. Тому хочу з вами бути чесною. Така, як є, таке і показувати. Але ми стараємось. І молодці ті, хто слідкує за собою. В мене поки що так не вдається. <laughs> Ну все. Просто хотіла вам це сказати. Від щирого серця. Ну все, я їм насипала. Зараз ставлю. І ще їх треба, як кажуть, приманіть на ту всю ерундушку. Отак пальцем раз, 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 і вони побігли. Раз, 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 раз. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Щоб вони зрозуміли, що тут треба їсти, а не бавитися. Ну, давай, хто перший? О, молодець. Молодець. Давай, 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 давай. Один почне клювати, і воно вже все піде цепна реакція. Ну, отак, молодець. Ну, тепер будемо наблюдати за розвитком курчаток. І щоб ви не шукали і орієнтувалися, де можна замовити старт для курчаток і не тільки, я тут викладу вам фото телефонів, сайтів, ну, не сайта, що в них є, який комбікорм. І можете замовляти. Думаю, ця фірма нас не підведе. Пупсики сплять одні, а другі вже почали їсти. Зараз і всі почнуть. У мене таких кормушок 6 штук. Да, 6. <laughs> Поки що ставлю одну, щоб вони зорієнтувалися, що з ними треба робити, а потім по всій тут так те-те-те-те-те-те до кінця я їх тут виставлю. Ну все, залишаю їх в спокої, нехай їдять.
Тепер на рахунок комбікорму. Їдять шикарно. Це основний показник, як працює комбікорм. Зелений — це ще не всі покакунькали і викакунькалися. Але бачите, колір ашечків шикарний. Так що раджу. Бачите, як їдять добре. Молодці. Це показник. Ось це показник. І бігають задоволені і почали вже підростати. Бачите, який пушистик? Ей, яка пушистика. Бачите? Класна штучка. Опля! Орел! Чи орліха? Не пам'ятаю. <laughs> Ну все, пока-пока. До нових відео.